Слава Україні! Солдат розстріляв двох співслужбовців. Україна працює над єдиним планом реформ. Як рухається справа побиття військовослужбовця священиком У Пе Це Ем Пе? Усе це протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У Києві військовий розстріляв співслужбовців. Сьогодні вночі під час розпиття алкоголю між чоловіками стався раптовий конфлікт. Після чого солдат однієї з військових частин розстріляв зі штатної зброї обох співслужбовців і намагався покинути місце злочину. Проте був затриманий правоохоронцями. У нього вилучили автомат Калашнікова з набоями. Затриманому повідомлено про підозру. В Україні запускають роботу над єдиним планом реформ до дві тисячі двадцять сьомого року. В одну дорожню карту змін об'єднають ініціативи партнерів та інші пропозиції. План охопить усі сфери, які впливають на державні інституції, економіку та взаємодію з суспільством. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. За його словами, Україні від партнерів отримала низку документів із пропозиціями реформ від семи рекомендацій Є С до переліку структурних маяків Ем Ве Еф. Ще одна трагічна звістка надійшла з фронту. Завтра Нетішин прощатиметься з воїном Дмитром Семенюком. вісімнадцятого вересня в Краматорську помер захисник, нетішинський стрілець аеромобільного відділення аеромобільного батальйону. двадцять дев'ятого грудня йому мало б виповнитись сорок років. Серце воїна зупинилось, воно не витримало нелюдських навантажень на лінії фронту. Війна забрала його життя. А завтра, четвертого жовтня, відбудеться прощання з воїном. четвертого, п'ятого та шостого жовтня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується триденна жалоба. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. Продовжили запобіжний захід священику У Пе Це Ем Пе, який побив військового в соборі у Хмельницькому. На чергове судове засідання з'явився прокурор, двоє представників потерпілого Артура Ананьєва, також обвинувачений Ігор Слободян та його захисник. Потерпілий ж на судове засідання не з'явився. Причина – наразі Ананьєв служить у лавах Збройних сил України. Суд підтримав клопотання прокурора та ухвалив продовжити Ігорю Слободяну запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання до тридцятого листопада. Патрульні вкотре виявили посвідчення водія з ознаками підробки. Днями на автодорозі Стрий Ізварине поліцейські зупинили авто «Шкода Фабія» під керуванням сорокадев'ятирічного водія за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів за інформаційно-пошуковими базами Національної поліції патрульні виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. На місце події охоронці порядку викликали слідчо-оперативну групу, яка і встановить обставини по справі.
У Хмельницькій громаді стартувала спартакіада «Юні козаки Поділля». У ній беруть участь допризовна молодь закладів освіти громади. Учнів учасників змагань привітали і закликали до чесної боротьби представники Департаменту освіти та науки міської ради та учасники бойових дій «Захисники України». Учора юні козаки змагалися в таких видах спорту, як воєнізована естафета, біг на сто метрів, підтягування, кидання гранати. А сьогодні учасники позмагаються в басейні та тирі. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!